Тут ця команда їсть. Рижик уже наївся, там їм під кустиком дали. Димкові дали, кошеняті дали, лахматому дали. Всіх накормили. Голуби вже своє з'їли. Боже, їх тут сьогодні злетілося, мабуть, сто штук. І ще он стільки, що треба півмішка перловки. І ще ті он ходять. Тут мусорка, і ці голуби всі збираються. І ми стоїмо, щоб котики поїли.